Приїхала я ще в вісім годин, хоча автобус на час, я це весь час сижу, жду його.
Студентка Аліна Метленко з центрального автовокзалу Полтави збирається їхати у село в Кременчуцькому районі.
Одразу, як дізналася про воєнні дії, зібрала речі і виїхала з гуртожитку. Староста повідомила, що занять сьогодні не буде і, можливо, завтра відміняються.
Через воєнний стан черги із пасажирів біля кас автовокзалу почали утворюватися від сьомої години ранку, каже Оксана Левенко.
Зранку люди бажали виїхати з України, багато було на міжнародні рейси, питання стояли великі черги. Це з самого ранку, починаючи там з сьомої години і близько до десятої стояли, люди чекали. Але коли ми вже отримали інформацію, що все ж таки рейси з Харкова не повиїжджали, міжнародні, транзитні, і перевізники дали інформацію, що рейсів не буде на сьогодні, то люди просто пішли.
За словами Оксани Левенко, у звичний час із центрального вокзалу Полтави їде близько двох сотень автобусів. Нині їх кількість зменшили на понад половину. Крім міжнародних, скасували майже всі рейси у напрямку Києва та Харкова.
Я взагалі з Києва і тому через цю всю ситуацію вирішив поїхати до Києва, до родини, звичайно. Заказували білет на першу годину сьогодні, двадцять четвертого числа, на Київ, Полтава-Київ, але рейс відмінили. І тепер ми не знаємо, що робити, бо остальних немає. Вже заходили і на саму автостанцію, і через другого перевізника, і не було квитків.
Найбільше на вокзалі білети запитують на маршрути у межах області, каже Оксана Левенко.
Вони є, але в обмеженому кількості, в обмеженій кількості. Тобто не всі просто виїхали на маршрути. Деякі автобуси зараз стоять на заправках. Коли людині просто повідомляють, що в даному напрямку там Черкаси, Львів, на сьогоднішній день рейсів немає, немає місць, вона каже, давайте тоді на інший, куди можна доїхати, наприклад, сьогодні, де є родичі, туди намагаються виїхати люди.
Город Миргород. Чекаю два часа на вокзалі. Не можу добратися додому. Я приїхала із другої країни. Прийшла на автостанцію. Автобус один відмінили. Сказали, що воєнний стан і ждати треба другого рейсу, ну не, неізвісно, буде він чи ні.
У напрямку Миргорода, де вранці обстріляли військовий аеродром, лишили лише два автобуси, каже Оксана Левенко.
Зранку, так як я живу в Яреськах, зранку бомбардували Миргород. Це було страшно, вікна трусилися. Ми це все відчували, ці взриви, це... І хай хто не розказує, що ощутить на собі.
Громадський транспорт курсує у місті у звичному режимі. На маршрути виїхали тролейбуси та автобуси, розповів керівник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев.
Не первый раз, да, мы ехали в другую сторону. Нет, нормально. И очереди я бы не сказала бы. Задержки нету. Все отлично.
И троллейбусы ходят, и маршрутки ходят, все нормально. У нас всегда седьмой троллейбус ходил очень редко по сравнению с кольцевым, поэтому мне немножко придется подождать. А кто живет на таком сообщении, уезжает очень быстро.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.